Ми заздалегідь вам розказували про те, що Одеська єпархія готовить марафон добра. Це свято, в якому будуть приймати участь діти з різних сімей. І ми дуже довго до цього готувалися і приготували програму. Чекаємо нашого владику, щоб відкрити наш святий вечір, поздоровити наших дітей і провести це свято.
И мы сегодня счастливы, что собрались здесь для того, чтобы и почтить святителя Николая, получить благословение и от его имени вручить подарки детям многодетных семей нашей Одесской митрополии, которые с разных районов прибыли сюда для того, чтобы получить благословение святителя и получить дар его любви. Я хочу пожелать всем вам счастливого детства, радость мира. Вы будущее нашей церкви, будущее нашей Украины, вы дети мира. И хотелось бы, чтобы закончилась скорее война, чтобы все вы стали свидетелями той большой победы, которая побеждает мир, который является канун праздника Рождества Христова, свидетельство, что вновь небеса огласятся пением ангельским славы высшей Богу на земле мир, человецам благоволение.
Хор школи столярства під керівництвом протодіакона отця Назарія.
По благословенню Високопреосвященнішого Агафангела ми дуже дякуємо йому за теплий прийом і всій команді «Добро об'єднує» за цю зустріч.
Так, ми запрошуємо зараз дві команди.
Я являюсь багатодітним батьком і сьогодні для діток зробили велике свято.
Синіх і жовтих. Будь ласка, хто сині команди?
Щиро дякуємо.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Ми від храму Володимирської ікони Божої Матері сьогодні пригощаємо дітей солодкою ватою. Хотілося б вам побажати щастя, миру, злагоди та добра.
Для багатодітних сімей сьогодні дуже цікаве та дуже насичене свято, яке об'єднує всі родини нашої Одеської єпархії.
Ми щиро дякуємо нашому владиці за запрошення на таке атмосферне, цікаве, дуже веселе свято в наш такий важкий час, коли наші діти запам'ятають та будуть ще довго-довго, багато років згадувати цей святковий та гарний день.
Дорогие братья и сестры, сегодня наш храм иконы Божьей Матери Феодоровской принимает участие в этом красивом событии, посвященном ко Дню Святого Николая. Радость переполняет детские сердца. Сегодня владыка митрополит благословил всех деток, пожелал всем семьям благословения, здравия. И сегодня детки радовались, принимали участие во множестве конкурсов. Сегодня наш храм предоставил специальные локации. Это рисование на песке, это поделки специальные, были приготовлены подарки, лепили из пластилина. Пусть Господь вас благословит в эти святые дни. Всем здравия, мира и благополучия. Храни вас Господь.
У нас сьогодні є можливість зробити такі вироби із синельної проволоки, теж на різдвяну тематику, ялиночки, янголятка, гномики із макраме, тобто всякі різні плетіння, такі колечки. Далі в нас є майстерка з флористики. Тут можна зробити ось такі прикраси, такі маленькі різдвяні віночки, або ж такі, або такі, як іграшки сувенірні, які дитина зможе сама виготовити.
Що дівчата, що хлопці дуже швидкі. Давайте проходьте далі, залишилось ще трішечки.
Сегодня очень много людей, здесь большой праздник, аниматоры. Мне все очень нравится и спасибо всем.
Три, чотири,
Мы из города Измаила, э, многодетная семья, нас девять человек детей, плюс мама, папа. И по приглашению нашего митрополита Агафангела мы посетили сегодня эту прекрасную праздник, эту елку. Вот. Мы очень довольны, очень благодарны нашему митрополиту за этот прекрасный праздник.
Впечатление очень хорошее. Мы благодарим владыку митрополита и команду Одесской епархии за этот огромный труд, потому что нас сегодня, мы как гости, нас принимали, нас угощали, дарили подарки, развлекали. Вот, но для нас это праздник, вот, а для команды организаторов это действительно огромный труд. Мы вас за этот труд очень искренне благодарим. Желаем, чтобы Господь за все добрые дела воздал всем сторицей.
Я этого ждал, да? Круто! Вообще думали, что мы не выиграем. Мы вообще... Я тоже не думал, что я выиграю. Я не знала.
Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
Я приехала с Измаила и получила подарок, очень благодарна.
Спасибо всем за участие, будет кино. Было очень круто, были мастер-классы, еда, меню было сок, э, бутерброды, картошка фри и всякие вкусняшки.
Мне очень понравилось. Следующий год тоже, надеюсь, приеду.
Святенький Миколаю, приходи до нас, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай нашій родині і коханій Україні.
Ось і завершилось наше свято. Ми провели нашого владику, ми провели конкурси, анімація, мастер-класи, різні солодощі. Наші діти співали, танцювали. І хочемо сказати, що це не дуже просто провести таке свято. Сьогодні в першому марафоні нашого добра приймали участь діти із багатодітних сімей наших священників Одеської єпархії. Це в нас вперше таке за весь час, тому що ми робимо для всіх інших, а для своїх ще ні разу таке не робили. Ми дуже раді того, що по благословенню нашого митрополита Агафангела все вийшло дуже добре. Треба сказати одне, що коли сто п'ятдесят дітей приймає участь у святі, це дуже непросто. Хто з цим стикався, той це знає. Ми дуже дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, хто приймав участь у добрих справах, допомогли нам зібрати кошти для того, щоб зробити це свято, підготовити подарунки. Ми вам низько кланяємося і віримо в те, що ми будемо ще з вашою допомогою робити два марафони добра, які нас будуть чекати в, в ближайші неділі. Дуже дякуємо всіх і віримо в те, що всіх добро об'єднає і Господь нам подарує мир. Матеріалом, який ви побачили про наш марафон добра, стоїть величезна команда. І ви зараз побачите частину, яка дуже багато трудиться, щоб зробити добро, яке об'єднує.